Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія, і сьогодні маємо до вашої уваги Хускварна 142, як бачимо. Бачите? Всі бачите добре. Коротше, жалоби були, що типа вона нормально не працювала, щось ще щось там не хотіла, заводилась, не заводилась. Одним словом, дивимося, фокус-покус, я відкрутив вже кришку, і що ми тут бачимо? Супер! Просто слів нема. То говорить про то, друзі, що тут сальників вже нема. Ви бачите, яка тирса, вся вмаслена, все. Що тут можна говорити? От так от. Люди працювали чи не працювали, не знаю, але факт той, що пила потребує, ну, в дужках капітального ремонту. Можливо, циліндр буде ще цілий. Може, кільце тільки поміняємо. Подивимося по ситуації. Так що все, розбираю і тоді показую, зробимо дефектовочку з вами. Зараз буде цікаво. Ну що, розбираємо ще оце. Вже все розібрав. Беремо ключик, друзі. І що, вперед. Лишилося відкрутити ще картера. Перепрошую, піддончик. Сальнички мокренькі, то все, пила вже вся закидана, друзі, дивіться скільки, все в маслі. Що цікаво. Нижня частина теж. Ну що, відкручуємо. Не поняв? Нічого собі, слухайте, вона так легко закручена, ну. Дивіться, йой. Дивіться, легенько рукою. Люди добрі. О, отут чуть-чуть легеньке зусилля і то все легко. Цирк на дроті, я ж такого не бачив. <clears throat> Так, добре. Одним словом, нічого там файного нема. Беремо, відповідно, ключик до такого діла. Той мені не підходить. Даємо трошки. <coughs> Зима дається в ознаки. <coughs> Перепрошую. <coughs> Зараз подивимося. Я собі так, знаєте, завжди. І тут нема значення, але перед тим 180-ка інакше, я тут собі таку міточки роблю. Раз. Два. Царапнув і вже все. Що воно так собі стояло, наприклад.
<clears throat> Раз, два, три, чотири. Да. Ну що, пробуємо скидувати, досліджуємо ту всю справу. Ну, що можна сказати? Сальники вже, бачите, <clears throat> зробили своє місце вже. Тут як де ці впускні вікна, перепрошую, продувочні вікна, де йдуть отакі, воно так заперлося вже все. Заклей. Ну що, сальничок сидить собі. Вільно вже нічого майже не тримає. То ми теж потім ще випресуємо, знімемо. От так от, друзі. Така от штука. <clears throat> Що дивимося далі? Ну що, все закоксоване трошки таке чорненьке. А то в нас закоксоване від того, що воно, дивіться, як гази проривались, бачите? Що скажете? А? Ну кажіть щось. Ваші думки, друзі. Дивіться, негер чорний. Гази вже конкретно йшли. Така поршнева робити не буде. Нормально. Може і завелася би там, ну але то так, до першої високої температури, напевно. Що в нас каже тут циліндрик, друзі? Ще походить чи ні? А? Зараз подивимося, чи ще походить. Досліджуємо разом. <clears throat> Увага! Виробітка є на впуску, друзі. Витерто вже в ноль. Все. Якщо ви бачите, зараз секундочку. Мені трошки незручно, щоб вам так показувати, але ладно. Може видно, дивіться. Бачите навколо ореол. От. Бачите, є вже зношення. Якщо вам видно, не знаю, отак попробую. Бачите, ось тут. От чути, що шуркає, тут гладко, а тут задирає. Все, то говорить про те, що циліндр піде гайто скоро. Ну що, поміняти поршень і кільце? А що далі?
Як кажете, тут вже теж витерто. Тут задирів нема, ні, я не спору. Але він мені не подобається. І він не буде чітко працювати. Однозначно. Друзі, під заміну. Під заміну. Я таке в себе не ставлю і людям таке не ставлю. Може, ви і ставите таке, я не знаю. І воно у вас працює, але у мене таке не хоче працювати. І будь здоров. У мене точно таке не хоче працювати і не буде працювати, і не буду ставити. І не буду ставити навіть такого. Отаке. Дзвоню до господара. Все йому скажу ситуацію, якщо дає добро. Значить, поршнева, сальники колінвала під заміну з підшипниками. Колінвальчик у нас все відпуцується. Шийка шатуна нічого не люфтить. Ми його лишаємо. Зараз ще раз, увага. Стукати не буде. То все потім поршень, то вже тютю. <clears throat> Зверніть увагу. Де йде тертя? Тертя в нас тут йде. І тертя йде ось тут менше. А це є в нас, друзі, впуск. На чому я завжди наголошую, що впуск витирається найбільше. Він може бути чистий, без задирів. Но ви дивитеся, друзі, на впуск. Якщо у вас на впуску є отакі от чудеса, витертя, то вже говорить про те, що він вже прийшов до кінця. Він своє від'їздив. Може, там якась компресія буде ще. Якесь там кільце ще попрацює, але я перепрошую. Отаке от. Наскільки то довго буде. Ну, поміняєте ви поршень. Але в циліндрі яйце вже є. Він все рівно буде мати отаке от трошки. Дуже швидко виробиться, правда. І також кільце мусить там притертись, і то все, зазор. І отаке. Так що, не знаю. Я, чесно кажучи, ніколи не маю привички. Ну, там всякі поршня міняти. Ну, в принципі. Може, якісь випадки є, бувало, що там десь мінялося, але це є раптом 10%, що я то роблю. Як правило, як в дізелю, то все в парі треба міняти. Все разом, друзі, не по окремо. Там десь зекономити, продешевити на поршню, а потім знову розбирати, час тратити, гроші платити, якщо то сам не робить людина. Ну то вже думайте, чи краще заплатити раз за запчастину і там за роботу і забутися. Бачите? Я думаю, що так буде ефективніше набагато. <clears throat> Ось. Так, дивимося, що у нас тут є. Зараз. Так. Кілечко де у нас? Кілечко у нас стопорне кілечко.
Дивлюсь, де воно там у нас є. Щось воно мені взагалі не видать. А во, стопорок у нас буде по лівій стороні на впуску. По лівій стороні на впуску, значить, у нас це кільце ходило ось таким чином. Подивимося, що воно там заїздило. Воно, значить, отут ходило. Зазор, зазор, друзі. Ну, в принципі, вже трохи великий. Отаке. Вже трохи великий. Я би казав, то все. <clears throat> Бачите, зараз покажу, секунду. Включаю свою LMP, будь ласка. Дивимося на зазор, бачите? Бачите, зазор вже є. Десь порядка десь до міліметра. От, приблизно. 0,8-0,9, напевно. Під заміну, понятно. Навіть якщо ви кільце поміняєте і поміняєте поршень, <clears throat> то буде ненадовго. І особливо в тому циліндрі він вже відкатав своє. Скільки вона там робила, мало, багато, але факт той, що вона там є вже витерта. От і все. Задірів не бачу. Нема задірів, але є виробітка. Чисто ресурсна виробітка, друзі. І все. Якось так. Сальники теж своє відтарабанили вже, бо тому що треба свіжачок ставити буде. Так що отаке. Піддон не був закручений добре. Дивимося, що імпульсний шланг, друзі. Тут якийсь стоїть, бачу, нерідний. Тут вже хтось сам хімічив з чогось. Ну, нема ради. Добре, що так, якщо так. Він тут туго заходить, я не спору. Зайшов туго, він сидить добре, його навіть, чесно кажучи, можна лишати. Ну, але ми поставимо рідний стандартний. І буде рідний стояти. Ну, той теж може просісти за якийсь час, а свіжий буде свіжий. То, звичайно, кембрика взяли та й дали собі ради, вийшли з положення. Бачите, ось. Так собі, але трошечки, чесно кажучи, так собі. Так собі. Бачите, вільно заходить і виходить. Ось. Тепер за тим слідкуєте також. Увага, на циліндр насаджуєте, щоб він нам туго зайшов. Тут добре сидить, фактично. Хоча він теж копійки коштує, його теж можна поміняти. В парі з тим воно не зашкодить, а це є гарантованіша робота двигуна. Давайте сюди запхаємо.
Тут він вільніше ходить. Ну, але враховуючи, що воно там може бути, наприклад. Що може бути. Бачите, то й вільно йде. Просто так для годиться поставити його, лишити, вон зекономили, правда? Скільки воно десь там разом, ну може, 100 гривень, певно, не коштує того. І все. Поставити свіжі ці перехіднички, ЦПГ і сальники колінвала. А, катушка запалювання ще варіювала. Ще її треба буде. От і все. Так що отака от, друзі, ситуація. Продефектували 142-гу легендарну хусварночку нашу. Я думаю, пилочка буде гарно працювати, коли зробиться. До речі, ще карбюратор я не перевірив. А карбюратор треба перевірити на працездатність обов'язково, друзі. Щоб я знав, що він весь робочий і добрий. Так що таке. Якось так, добре, все, не затримую вашого часу більше, напевно. Всім всього найкращого і всім па-па, друзі. До нових зустрічей. Ну, як захочете, покажу, як воно робить. Як зробиться, якщо, звичайно, дадуть добро її зробити. Все. До нових зустрічей, друзі. І всім па-па. Зірочка тут не дуже походила, може її і міняли, не знаю. Ну, циліндр мені не подобається, вже я таке не лишаю. Все, будьте здорові, щасливо.